Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про ті речі, які я зараз не купую. Хотіла б я сказати, що я не купую ці речі як мінімаліст, але, напевно, не можу себе повністю назвати таким 100% мінімалістом. Тому я в своїх відео кажу, що я тільки цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляюсь, але до такої ідеальної версії мінімаліста, думаю, мені ще довго і не факт, що я їм стану. Отже, зараз розповім, які речі я не купую, чи які категорії товарів я купую дуже мало, дуже в маленькій кількості. А перша категорія товарів – це косметика. А зараз я користуюся дуже маленькою кількістю косметики. Щоб ви розуміли, це вся моя косметика, тобто, якби для фарбування, так би мовити. Тобто у мене є олівець підводка, є туш, є тональний крем, який я використовую тільки коли я знімаю відео чи для фотосесій. І це вже більше як така сентиментальна річ. Це помада Sephora, червона, дуже гарна, але дуже рідко я її користуюся. Вона мені просто якби нагадування, що я її купила за кордоном, а така приємна річ. І я знаю, що деякі жінки багато купують косметики, і іноді навіть нею не користуються. У мене є декілька подруг, які мені показували свої кейси з косметикою. Там було прям дуже багато речей, там 20 різних помад, якісь палетки з тінями. А я зараз зрозуміла, що мені це не потрібно, хоча у мене був період життя, коли я купляла багато косметики, десь на 100 чи на 200 доларів на місяць. Я її майже не використовувала, тому що я не дуже вмію фарбуватися, вона в мене просто лежала, я там могла один раз спробувати цю помаду чи цей блиск для губ, потім її не використовувала. А, до речі, цікавий факт, у мене є інший YouTube канал, там я розповідаю про подорожі та про фріланс. І коли я тільки починала займатися Ютубом, я боялася знімати відео, тому що я не дуже вмію фарбуватися, і я думала, що от перед тим, як мені <laughs> почати знімати відео, мені спочатку треба навчитися фарбуватися. І це дуже, дуже дивний такий факт, що мені ні разу не написали ні про мої <laughs> криві стрілки, ні про щось таке. Ніхто мені не написав, що ой, не знімай відео, тому що ти там якось погано виглядаєш в кадрі. Цього не було. І це ще до того, що всі ці страхи про робити щось нове, це тільки в нашій голові. Отже, косметикою майже я не користуюся зараз. Хочу, можливо, в майбутньому піти на курси візажистів, нарешті навчитися нормально фарбуватися. Колись я ходила, але зрозуміла, що я <laughs> трошки Не дуже у мене є схильність до цього. А також я не купляю якусь уходову косметику, тобто, знаєте, я не купляю всі ці патчі під очі, чи якісь там супермаски з чогось там, не знаю, з улітки, чи зі слимаків, чи там якусь корейську косметику я не тестую. Я ходжу до косметолога, мені косметолог підбирає правильний догляд, і у мене дуже там мало цих предметів, тобто у мене є там один гель для вмивання, два гелі, якби, ну, креми для обличчя і два креми від сонця, тому що дуже важливо користуватися кремом від сонця. І це все, я не купую нічого, якихось новинок, не тестую їх. І мені здається, що варто купляти, ну, пробувати на собі якісь новинки, тільки якщо ви б'юті-блогер, чи якщо у вас дуже гарна кожа, нормальна, без якихось алергічних реакцій, тому що в мене кожа така дуже тонка, у мене є розація, там всякі інші штуки, тому дуже важливо підібрати правильний догляд, і я не хочу на собі експериментувати, тому що, ну, я там колись купляла креми в Oriflame чи там в супермаркеті, у мене була на них алергія, і це було просто зря витрачені кошти. Краще піти до спеціаліста, він вам підбере правильний догляд. Але знову ж таки є така штука, що, можливо, там, якщо ви підліток чи там трохи вийшли вже з підліткового віку, хочеться, так би мовити, наїстися цією косметикою, тобто купувати просто, ну, тому що хочеться. Наприклад, вам там в підліткові роки чи в дитинстві не дозволяли користуватися косметикою, потім ви хочете після цього відігратися і купляти собі багато косметики. До речі, у мене моя подруга візажистка, вона так стала візажисткою, тому що їй там в 15 років не дозволяли фарбуватися. Мені дозволяли фарбуватися, ну, у мене там була своя косметика Ruby Rose, <laughs> лайк, хто це пам'ятає. Ну, і зараз мені це не потрібно, у мене немає такого якогось пориву купляти багато косметики. Але знову ж таки, якщо вам це приносить радість, якщо вас це заряджає енергією, ви дивитесь якісь відео, щось повторюєте, це ваше хобі, то чому б ні? Наступний пункт – це одяг. Я зараз купляю дуже мало одягу. Напевно, за літній сезон я купила дві футболки, дві сукні і двоє шортів, тому що на заміну, тому що в мене не було шортів. Ну і, в принципі, це все. Я там за рік можу купити там до 5, до 10 речей на заміну якихось старих. І мені норма з тими речами, які я одягаю вже 3 роки чи 5 років, а десь 3 чи 4 роки тому я пройшла курс по стилістиці. Я зрозуміла, який одяг є такий базовим гардеробом. Я зробила для себе базовий гардероб. Я зрозуміла, що мені пасує, що не пасує, які тренди більш такі швидкі, які тренди є такі, що можна купити, наприклад, одяг, і він буде виглядати достатньо модним, десь 5 чи 10 років. Тобто, в принципі, такі довгострокові тренди, вони змінюються десь раз на 10 років. І тому, в принципі, ви можете купити собі якісь базові речі, і вони будуть актуальними 5, 10 чи 5 чи 10 років як мінімум. До того, як я почала цікавитися модою, стилістикою, я не знала, що мені пасує, я не знала, які є тренди, що зараз актуально носити, як зробити базовий гардероб. І до цього у мене був такий <laughs> період життя, дуже сумний, <laughs> ми з чоловіком не хочемо його згадувати, коли я купляла, замовляла в інтернет-магазині по 5 чи по 10 посилок на день, тобто багато одягу замовляла, я його міряла і повертала знову до магазину, тому що в мене була безкоштовна доставка, я не знаю, як вони мене не заблокували, тому що кожен день я купляла по 5, по 10 речей, іноді там по 2 речі, там могла зразу замовити 3 пари взуття, там 5 футболок, все поміряти, мені нічого не подобалося, тому що я не знала, що <laughs> мені пасує. І повертала обратно. Ну і виявилося, в принципі, що в цьому магазині були не дуже актуальні речі, тому вони, в принципі, мені не подобалися, але я не розуміла, чому вони мені не подобалися. А зараз мені ок з моїми речами, в принципі, мені не дуже хочеться покупати щось нове. А третій пункт: я майже не купляю аксесуари, ну, в принципі, це як і одяг. У мене є там декілька аксесуарів, наприклад, кільця з Пандори. <laughs> Да, я їх купила за кордоном, це теж більш такі сентиментальні речі. Це я купила в Венеції, чи це я купила на Мальті. Ну, вони там коштували по 30 чи по 40 євро. А також я не ношу ці якби сережки, у мене тільки там ось тут дві сережки, які я 16 років вже не знімаю, <laughs> коли я їх в підлітковому віку проколола. А також у мене був, ну, у мене є браслет Пандора, якийсь час я збирала до нього всі ці кульчики. А зараз також це не дуже для мене актуально, і також він в мене, в принципі, залишається як така сентиментальна річ. Не знаю, з чим це пов'язано, але мені не хочеться купляти якісь аксесуари. І, в принципі, також в підлітковому віку у мене було прям багато аксесуарів. У мене була така велика, якби в тумбочці, прям ціла шухлядка з цими аксесуарами, всі ці пластикові браслети, всі ці якби гумові браслети, багато якихось там рок-н-рольних штук. І теж мені здається, що це така штука, треба наїстися. І, напевно, якщо там ви підліток, чи ви мама підлітка, чи тато підлітка, не думаю, що прям треба якби забороняти купляти якісь штуки, тому що, ну, це просто якби такий період життя у деяких людей, ну, як був у мене. Тобто хочеться наїстися, хочеться купляти цих багато аксесуарів, а потім це стає непотрібним. Ну, у мене було так, в принципі, стилісти радять якби користуватися аксесуарами, Якби, ну, це якби доповнення вашого образу, але у мене, наприклад, тільки там один рюкзак, з яким я ходжу вже рік чи півтора роки, і мені вже більше не потрібно. Там я не збираю сумочки, не ношу сумочки на ручки, і всі ці сумочки, які у мене були, я навіть розпродала чи віддала безкоштовно, тому що я ними не користуюся. Зараз у мене там є один рюкзак поменше, один рюкзак для ноутбуку, і мені цього достатньо. А четвертий пункт: зараз я не купляю каву в кав'ярнях чи на виніс. Ну, по-перше, купляти каву в пластикових стаканчиках – це не дуже екологічно. А також я якийсь час тому намагалася позбутися такої кавової залежності і не купляла каву додому. Я вирішила так, що от якщо я захочу купити каву, я поп'ю її в кав'ярні. Але вийшло так, що я купувала каву в кав'ярні кожен день і від цієї залежності не позбулася. І, ну, в принципі, кожен день, якщо ви купляєте каву за 40 чи за 50 гривень, здається, це не дуже велика сума, але якщо порахувати, якби, скільки ви витрачаєте на рік, це може вже бути така значна сума, і краще, можливо, за цю суму купити якусь техніку, чи купити якусь подорож, чи відкласти на ще щось більш корисне. А, до речі, є така книжка, називається «Фактор лате» чи лате. Так, і в ній якраз про це розповідається, що от завдяки тому, що ви не купляєте такі маленькі покупки, ви можете зберегти гроші на щось більше. Але знову ж таки, якщо вам ця кава дає задоволення, дає якусь енергію, вам це подобається, чому б цього не робити? Але я зрозуміла для себе, що мені не дуже подобається кава в кав'ярнях. Я зазвичай замовляю каву з молоком, але ну, у мене є підозра, що у мене непереносимість лактози, тому краще я буду все ж таки купляти каву додому і пити каву вдома, тому що кава заварена вдома мені навіть на смак подобається більше. До речі, напишіть в коментарях, чи ви купуєте каву на виніс, чи все-таки заварюєте каву вдома. Також я майже не купую алкоголь, дуже рідко вживаю алкоголь, іноді прям роблю такі челенджі, що взагалі не купляю, алкоголь не вживаю. А в принципі, ну, мені не дуже подобається, як алкоголь діє на мій організм, мені подобається смак, тому іноді я купую безалкогольне, але це вже не дуже таке. Тому зараз для себе я вирішила, що я не хочу пити алкоголь, не буду його купляти. Наступний пункт – це вода в пляшках. В принципі, я її і не дуже купляла. І у мене є одна подруга, яка купляла воду в пляшках і говорила: окей, я купляю воду в пляшках, але ці пляшки я буду потім здавати на переробку. Але я їй сказала, що навіть якщо ти здаш бутилки в переробку, Ну, не факт, що вони, по-перше, доїдуть до цієї переробки, і потім для того, щоб переробити пляшки, для цього також витрачаються ресурси. І потім, наприклад, якщо там ви купуєте якийсь одяг з переробленого пластику, він буде не такий довговічний, він буде не такий вже приємний, як, наприклад, з бавовни одяг. Тому краще просто там купити на воду фільтр чи купляти фільтровану воду. Ми, наприклад, просто у нас є внизу якби такий автомат з водою, і мій чоловік ходить і якби заповнює ці пляшки і приносить їх додому. Можна також замовляти доставку води. Також зараз я намагаюся знизити кількість цукру, який я вживаю. Вже довгий час я не купляю соки, не купляю солодкі йогурти, ну майже не купляю йогурти. Також не купляю всі ці сухі сніданки, тому що там взагалі майже немає якогось чогось корисного, там тільки углеводи, вони швидкі. Також не купляю всі ці солодкі сирочки, тому що там також дуже мало цього сиру, а багато якогось такого непотрібних всяких штук, сахару, пальмового масла, всіх інших цих непотрібних штук. Дуже зараз намагаюся не їсти солодощі, тобто там не купляю якісь цукерки, якесь печиво. Але у мене є такий грішок, у нас тут поряд з будинком є кав'ярня, там дуже смачні ці тістечка, я іноді купляю тістечка, але саме магазинні солодощі мені не дуже подобаються, вони мені здаються засолодкими. До речі, якщо ви хочете таку корисну заміну солодощів, я зараз собі купляю ці якби дитячі солодощі Snail Bob, тобто вони там типу пастила, там є всякі там, як це, желешки чи щось таке. Там по составу немає цукру, там тільки перероблені фрукти, якісь ягоди. Ну і по там углеводам, там не дуже багато углеводів, тому, в принципі, їх можна їсти і дітям, і дорослим. Іноді я собі їх купляю, але вони все ж таки трохи дорожче коштують, ніж ці всі цукерки з цукром. А також дуже довгий час я вже не користуюсь одноразовим посудом. Якщо ми йдемо на пікнік чи робимо якісь шашлики, ми просто беремо звичайні вілки, ложки, беремо, ну, типу такі судочки, просто щоб туди складати, наприклад, шашлик чи зробити там якийсь салатик. А також декілька купили таких пластикових тарілок, але вони плотні, ну, тобто багаторазові. І потім просто після пікніка я весь цей брудний посуд складаю просто в мусорний пакет і вдома вже складаю в посудомийку і там мию. І, в принципі, ну, не потрібні для цього одноразовий посуд, тому що ці пластикові виделки, вони навіть ламаються дуже швидко, коли там хочеш поїсти м'ясо. Також я купила такі багаторазові пластикові стаканчики, і також їх можна мити, і з них пити приємніше, ніж просто з цих звичайних пластикових стаканчиках, які одноразові. А зараз я майже не купляю вітаміни без призначення лікаря. Знаєте, були, наприклад, в деяких таких якби сітєвих цих штуках по косметиці, у них були свої вітаміни, були якісь коктейлі протеїнові, і вони там казали, що їх можна приймати будь-кому, вони будь-кому будуть корисні, їх можна приймати без призначення лікаря, але все ж таки я трохи якби проаналізувала цю тему і зрозуміло, що все ж таки майже всі вітаміни треба приймати тільки після призначення лікарем, після того, як ви пройдете якісь аналізи, і аналізи покажуть, що вам дійсно не вистачає цього вітаміну. Просто приймати аби що, ну це не потрібно, це навіть може зашкодити вашому організму. І також деякі препарати, деякі якби БАДи, вони навіть не доказова це медицина, тобто ви просто витрачаєте гроші, і вони ніяк на вас не подіють, може бути тільки ефект плацебо. Також зараз я не купляю блокнотики, всі ці, знаєте, такі дуже красива канцелярія, заходиш в магазин канцелярії, все хочеться купити, але я вирішила собі так, що я якби ці товари залишаю в магазині. Тобто я можу прийти, наприклад, у нас є магазин «Аквареля», він дуже такий, багато всього, все хочеться купити. Але я розумію, що мені на це подобається дивитися, але я можу це не купляти додому, тобто я просто можу прийти в магазин, подивитися, мені красиво, я отримала свою якусь дозу радості, ну і мені з цим ок. Також зараз я намагаюся не створювати паперового сміття, тобто зараз я майже все зразу пишу в електронному виді в Google документах, тобто я друкую зразу, я друкую швидше, ніж я пишу ручкою, і зазвичай те, що я пишу ручкою, мені зазвичай складно розібрати, тому що в мене такий поганенький почерк. І ну, є іноді такі моменти, коли хочеться пописати ручкою. Наприклад, я роблю плани паперові, тобто на папері записую, чи якщо хочеться якби розкачати якусь ідею, тобто зробити такий брейнсторм, а для цього так, в принципі, прикольно писати рукою. Але якщо я пишу якийсь текст, я починаю писати ручкою, а моя думка, вона навіть не вона швидше, ніж те, як я пишу, я не встигаю записувати всі свої думки. Я друкую швидше, ніж я пишу, і, до речі, всім дуже раджу навчитися цьому 10-пальцевому методу друкування, тому що це пришвидшує вашу роботу в рази. А також дуже довгий час я вже не дивилася телевізор. В принципі, телебачення я не дивлюсь десь з 12 років, <laughs> коли з'явився інтернет. Навіщо дивитися телебачення, якщо є інтернет? Ну, в принципі, зараз я намагаюся не дивитися серіали, тому що у мене немає часу. А я, в принципі, зараз більше читаю книжки, ніж щось дивлюся. Не знаю, мені здається, що останній раз я дивилася якийсь серіал десь в квітні, напевно.
Хотіла б сказати, що я не купую книжки, але я купувала багато книжок. У мене зараз десь 60 чи 70 непрочитаних книжок, але я собі зробила такий челендж – стоп на покупки книжок. Спочатку я зробила стоп на покупки на місяць, а зараз вже майже закінчується стоп на покупки 3 місяці книжок. І потім я хочу ще зробити ще чи на один, чи на 2 місяці ще один стоп і робити такі стопи на покупки до того часу, коли я не розберуся з цими непрочитаними книжками, чи дочитаю їх, чи вирішу від них позбутися, тому що, ну, у мене така фішка, що я не купаю книжки і не встигаю їх навіть прочитати. І я зрозуміла, що я витрачаю достатню кількість грошей на ці книжки, і навіщо ці гроші витрачати, якщо навіть я ці книжки не читаю. А ось журнали я дуже давно не купувала. Колись я любила купувати журнали, у мене є декілька таких колекцій журнальних. Ну, в принципі, якщо казати про Cosmopolitan чи там про Joy, я любила там, знаєте, купити такий примірник журналу в потяг і потім лежати в потязі, роздивлятися всі ці картинки, читати якісь дурні статті. Але зараз зрозуміло, що Instagram, чи там Pinterest, чи YouTube, він <laughs> набагато більше інформації дає, ніж якийсь глянцевий журнал. Ну і, в принципі, ті статті, вони такого не дуже гарного рівня. Я б сама могла, напевно, такі статті написати. Я думаю, навіщо мені витрачати гроші і свій час, щоб читати ці журнали, якщо я можу там все те ж саме почитати в Інстаграмі. Але колись я дуже любила журнали, всі ці Cool Girl, Bravo, Cool. І, до речі, це, напевно, єдина штука, про яку я жалію, що я її викинула чи розхламилася, це саме про ті підбірки журналів, тому що іноді мені б хотілося перечитати ті журнали з мого підліткового віку. Це така трохи ностальгія. І, до речі, там декілька журналів я навіть на OLX купила, щоб просто позгадувати минуле, впасти в дитинство, впасти в підлітковий вік, але я зрозуміла, що це вже трохи не ті якби ощущення. І останній пункт, якому я дуже радію, зараз я не купляю тренінги, марафони і все таке. Тому що у мене був період життя, коли я багато грошей витрачала на всі ці тренінги, як знайти себе по психології, псевдопсихології, по грошовому мисленню, про те, як заробити багато грошей за короткий час. Коротше, я дуже таке любила, а я думала, що зі мною щось не так, що треба себе якось змінювати. Ну, в принципі, в дечому мені ці тренінги, марафони допомогли, але, в принципі, мені більше набагато допомогла робота з психологом. І я помітила такий прикол, що після того, як я почала працювати з психологом, мені стали якось непотрібні ці тренінги, я перестала їх купувати. І, до речі, я перестала купувати книжки по саморозвитку, тому що до цього я майже не читала художню літературу, я Купляла книжки тільки про бізнес, про саморозвиток, про тайм-менеджмент. А після роботи з психологом я трошки, напевно, переосмислила своє життя. І зараз читаю художню літературу. Зараз мені це не потрібно. Всі ці тренінги. Зараз я проходжу тільки письменницький курс, я його вже проходжу більше року, і він мені допоміг написати свою першу книжку. Зараз я пишу другу книжку. Також я хочу коли-небудь написати книжку про мінімалізм і про подорожі, дві різні книжки, але думаю, це буде згодом. Тобто тренінги, марафони зараз не купляю, вони мені зараз не потрібні. Напишіть в коментарях, що з цього списку ви купуєте, що з цього списку ви не купуєте, на що ви витрачаєте більше грошей, можливо, щось ви ніколи не купуєте. А якщо це відео було вам корисним, ставте лайки, підписуйтеся, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.